Дещо південніше від цього напрямку, на південь від Соледару, насамперед у районі Парасковіївки та Красної Гори, ситуація доволі таки критична, як зазначають аналітики Діпстейту. Це визнає і Діпстейт, українська аналітична організація, і російський телеграм-канал «Рибарь» про це пише, що росіянам вдається просуватися на північних околицях Бахмута, заволодівати, встановлювати контроль над трасою зі Слов'янська до Бахмута. Проте ця траса вже давно не використовується, вона давно не має такого стратегічного значення. Втім, все рівно важл-, найважливішою метою оборони цієї ділянки фронту для українських бійців є втримання висот. Втримання висот у районі Оріхово-Василівки, Берхівки, Богданівки, Калинівки, ось цієї, цієї зони, де ви бачите пагорби. Пагорби, якщо сюди вийдуть росіяни, це буде доволі таки критично, і ті доступні шляхи підвозу до Бахмута і саме місто Бахмут, його західну околицю, зможуть вони накривати своєю артилерією. Тому важливо їм не дати можливості тут закріпитися. Я раніше говорив, що наші бійці запевняють, що в Красній Горі, досі продовжують запевняти, що в Красній Горі немає контролю російських окупаційних сил, що вони зайшли туди, але закріпитися не виходить. Втім, ситуація тут доволі таки непевна та невизначена. Так само, такою ж самою вона є і в Парасковіївці. Росіяни тиснуть доволі таки люто на цей населений пункт. І чергові фото, відео підтвердження з'являються, зокрема так, у Парасковіївці на її північних околицях російський вагнерівець зробив, записав відео на фоні Парасковіївської сільського будинку культури. Це був ще так само центр для надання допомоги тимчасово переміщеним особам, тому фактично частково вже Парасковіївка переходить у червону зону, але поки що, поки що вона формально у сірій зоні тривається, хоча, звісно, тут просування російських військ є, і воно доволі таки загрозливе та критичне. Ну, питання загрозливе, так, головне не допустити їх до висот, а населені пункти, ну, на жаль, мусимо визнати, що в цій, цій розстановці сил це не найважливіше. Важливіше саме географічне розташування висот, можливості досягнення, досягнення артилерії і тому подібне. В самому, але, до речі, про оточення міста Бахмут всі дуже ствердно говорять, що зараз подібних розмов вести навіть не доводиться, насамперед завдяки покращенню ситуації на південних околицях Бахмута. Про це трішечки згодом. Наразі ж про стан справ у самому місті, яке закрите від сторонніх очей. Проте знаємо, що тривають бої на східних околицях Бахмута і на східному березі річки Бахмутка. Пропоную, щоб зрозуміти настрій, моральне налаштування наших бійців і те, як там з розпростертими обіймами просто таки чекають окупаційні війська, подивитися відео одного із наших бійців безпосередньо із міста Бахмут.
Вітання з українського Бахмута. Фортеця тримається. М'ясорубка для орків працює. До теплої зустрічі завжди готові. Ну і сніжок красивий сьогодні.
Під красивий сніжок до теплої зустрічі готові наші бійці у Бахмуті, хоча справді міські бої, вони надзвичайно виснажливі для росіян, і взяти місто Бахмут з його ешелонованою обороною, всі це визнають, надзвичайно, надзвичайно непросто, майже нереально буде для російського війська на нинішній час. А, тим паче, що покращилася ситуація, справді покращилась на південних околицях від Іванівського, і ми це навіть можемо простежити, якщо проклацаємо так карту DeepState за останній тиждень. От ви можете побачити, що раніше вони впивалися майже у дорогу на Костянтинівку. Зараз же ситуація виглядає так: після наших контратак фронт тут було відсунуто на декілька кілометрів і немає вже таких значних загроз Костянтинівській трасі. Проте це не означає, що вона абсолютно проїзна і стала безпечною. Адже за повідомленням такого відомого бійця із Бахмута, як Мадяр, він каже, що так званий літачок, який розташовується ось на цьому перехресті. Що таке літачок? Це постамент радянському літаку Мі сімнадцять. Ось так от він виглядає. Це культове місце вже для Бахмута, для тих, хто знає. Так ось літачок, він, звісно, що під нашим контролем в цій, в цій ділянці цього перехрестя. Це фактично така південна точка заїзду до Бахмута. Проте поблизу літачка перебувати небезпечно, тому що лінія фронту тут доволі близько і, вочевидь, після невдачі під Іванівським, після того, як відкидають шанець за шансами з цього напрямку українські війська росіян, вони будуть намагатися рухатися от по такому сценарію, по такому напрямку, застосовуючи своє, свої плацдарми у Опитному та Іванграді, і так само в сторону літачка, вже згаданого мною, будуть намагатися, вочевидь, рухатися російські війська для того, щоб західні околиці річки Бахмутка вже затиснути. Проте поки що ситуація тут справді є доволі таки добре контрольованою нашими військами, зокрема завдяки покращенню і кращому справді стану справ на південних околицях.